Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна церква України вшановує пам'ять великомучениці Ірини, у народі Ірина Капусниця, Розсадниця або Орися Розсадниця. Назва Капусниця і Розсадниця свято отримало за те, що цього числа починали висаджувати розсаду капусти. Цього дня було прийнято садити капусту, але дозволялося робити це лише жінкам. Вірили, якщо за цю справу візьметься чоловік, тоді урожаю не буде. Оскільки вважалося, капуста піде в листя, а не в качани. Під час роботи грядки кропили свяченою водою та посипали крихтами освяченої паски, якщо випічка ще лишилась. Всі молитви, які звертали до святої, були спрямовані на підвищення врожайності. У народі вірили, що висаджені в церковні свята посіви і розсада будуть під заступництвом святих, а значить, хороший урожай не змусить чекати. Цікаво і дивно, але садити культури необхідно було зі спокійною душею і чистими думками. В день Ірини Розсадниці не можна було сваритися. В цей день ще садили пізні огірки, насіння яких перед висадкою необхідно було пересипати кілька разів, з долоні в долоню, щоб був хороший урожай. Рано вранці, щоб ніхто не бачив, висаджували розсаду. Голову жінки туго перев'язували хусткою, щоб капуста туго вродила. Перший куст капусти накривався горщиком, щоб качан великий був. Зверху накривали білою скатертиною, щоб капуста така ж біла була. Зверху клали камінь і говорили: як камінь твердий, як горщик великий, як ганчірка біла, так і головка капусти нехай буде велика, біла і тверда. Іноді зверху горщика одягали вінок з трійці для багатого врожаю та захисту грядок. Увечері після посадки найстарша в будинку жінка виходила до грядок з глечиком свіжої кропиви, зірваної з корінням. Вона ставила глечик догори дном посеред грядок, щоб захистити їх від шкідників і нечистої сили. Також увечері дівчата водили хороводи і співали пісні, в яких описували, яка повинна бути капуста туга, велика і смачна. У наших предків капуста вважалася головним овочем. І смачні салати з неї готували, і квасили, і наваристі борщі варили, і тушкували. Капуста не лише годувала весь рід людей, але й зцілювала від деяких недуг. Капустяне насіння ковтали і запивали водою вагітні жінки, щоб не стався викидень. Листя прикладали до рани опіків, лікували ним головний біль і застуду. Розсіл з капусти здавна вважався найкращим засобом від похмілля. Що не можна робити? Заборонено в цей день розводити чутки, брехати про інших людей і розповідати чужі секрети. Інакше зіпсується ваша репутація.
Не бажано на цей день планувати відповідальні справи, розмову з начальством, зміну роботи і переїзд, а також важливі покупки. Недоїдену страву не можна викидати, краще віддайте її звірам або птахам. Сьогодні не можна, щоб удома був безлад та бруд, можна лихо притягнути. Не можна зрізати квіти, ламати і топтати будь-які рослини. Вірили, що цим можна залучити хвороби в сім'ю. Наші предки вважали, що квітка або інша рослина вмирає. Її благодатна сила згасає і приносить нещастя людині. Не можна прати і прасувати постільну білизну та рушники. Вірили, що в будинок можна залучити неприємності. Подружжю не можна сваритися, згадувати старі образи, сперечатися навіть через дрібниці. Інакше стосунки зіпсуються надовго. Самотнім дівчатам в цей день не варто ходити в гості до вдівців і вдів, це погана прикмета. Така дівчина довго не зможе знайти собі пара. Прикмети на п'яте травня. Непогожий день, урожай хліба буде хорошим. Погіршення погоди віщує затяжний дощ з короткими переривами. По небу на північ пливуть великі хмари, незабаром почнеться дощ. Якщо розсада багато води вбирає, час сінокосу буде сухим. Якщо навпаки, то пора покосу буде мокрою. Якщо в окрузі замовкли птахи, скоро почнеться негода. Гусак чистить пір'я в сухому місці до похолодання. Якщо він робить це в водоймі, буде тепло і ясно. До зустрічі в нових відео!